Опитування особи. Опитування – це збирання співробітниками правоохоронних органів зі слів опитуваної особи первинної фактичної інформації. Здійснюється посадовими особами, в чиї повноваження входить оперативно-розшукова діяльність. Оформляється поясненням опитуваного або рапортом. Відрізняється від допиту тим, що надання інформації є добровільним. Людина може відмовитися надавати інформацію, і така відмова буде правомірною. Перед проведенням опитування поліціянт роз'яснює підстави та мету застосування цього поліційного заходу. Правоохоронець може проводити опитування у разі, якщо є підстави вважати, що людина володіє інформацією, необхідною для виконання поліційних повноважень. Опитування неповнолітніх дозволяється лише за участю батьків, інших законних представників або педагога.